Я, він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто і крилилося гнівом лице рябе, він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і Бог один. Бо в кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми це не безліч стандартних я, а безліч Всесвітів різних. Ми це народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я, і тільки тих, поважають мільйону, хто поважає мільйони я.